Любити Україну – то значить підтримувати мою ідентичність та культуру.
Любити Україну – це танцювати чудовий український гопак.
Отже, любити Україну – це не давати і не брати хабарів.
Любити Україну для мене – це боротися і перемагати.
Давай, давай, давай. Давай.
Там живе моя бабуся, і там моя хресна, і дуже люблю бабусю і хресну. І є кури, коровки і котики. І я дуже люблю, і дуже люблю Україну.
Для мене любити Україну – це щороку виділяти в своєму бюджеті кошти на те, щоб приїхати іздалека, прийти сюди і обійняти батька.
Я там родилася, маленький, pero люблю Україну дуже.
Для мене моє серце радіє, коли я чую, що мої внуки говорять українською мовою, коли я чую, що вони співають українські пісні.
Тому що люди в нас добрі. Тому що коли ти їдеш в Одеській області і зупинився посеред поля, тому що в тебе закінчився бензин, існують такі люди, як Сергій, який їздить на сірому Volkswagen Caddy, який зупиниться, відвезе тебе в село, щоб ти купив цього бензину. Отакі існують у нас добрі люди. Саме за цього я і люблю нашу Україну.
Любити Україну – це коли ти прокидаєшся зранку і перше, що робиш, читаєш українські новини.
Це бути корисною для своєї батьківщини. Я намагаюся популяризувати серед японців українську кухню. Готую борщі, пампушки з часником, холодець, вареники. Їм це дуже подобається.
Отже, любити Україну – це бути відповідальним за свої слова, за свою поведінку, особливо за свої слова і свою поведінку, коли ти знаходишся за межами України.
Любити Україну – це означає дбати про її звичаї, традиції та передавати новому поколінню.
Я люблю Україну. І я люблю діду і бабусю. Дуже люблю кожен рік приїжджати до бабусі і діда.
Люблю Україну так само, почти як і Парагвай, бо то моя друга хата. Мої батьки і діди приїхали звідти, то через це я у серце, коло серця маю Україну завжди.
Для мене означає любити Україну – це як любити рідну матір.
Я люблю тебе, моя Україна.